Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний рецепт з доступних інгредієнтів, простенький, швиденький, нічого складного, мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Я беруся до роботи, вам всім приємного перегляду та всім, хто їсть, всім смачного. Завжди залишається хліб і не знаєш, їх не хочеться викидати, не знаєш, що з нього зробити. От, друзі, якщо у вас залишилось пів батона, пів хліба, робимо цей рецепт. Дуже файний, дуже смачненький. Беремо хліб або батон і будемо розділяти його ось на такі шматочки. Можна навіть і ножиком нарізати, я руками так легенько розділю, більше, менше, без різниці. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Пишіть в коментарях, чи готували ви такий рецепт, він дуже легенький, простесенький, і поділіться своєю думкою, чи сподобався він вам, якщо ви його готували. Все, хлібчик ми вже розділили на різні шматочки, поки що ми його відкладаємо, беремо два яйця. До яєць додаємо молочка шістдесят мілілітрів, немає різниці, чи воно з холодильника, чи кімнатної температури, чи тепленьке. Я додаю, звичайно, з холодильника. Додаємо трішки солі, додаємо спеції за смаком, я додаю суміш перців і обов'язково буду додавати солодку паприку. Додавайте спеції за смаком, які ви любите, зараз все ретельно перемішаємо. Так, все добренько перемішали, тепер нам буде потрібна зелень, я додаю кріп та петрушку, додавайте зелень, яку ви любите. Я буду нарізати зелень трішки такі більшими шматочками, можете нарізати дрібніше за смаком, за бажанням. В описі під відео я залишу вам ссылку на телеграм-канал, де дуже гарний вибір, асортимент шапочок для дітей та дорослих, дуже гарні шапочки з хомутиком, з доступними цінами і з дуже хорошою якостю. Якщо вас цікавить, переходьте в телеграм-канал. Зелень ми вже нарізали, тепер зелень додаємо до яєць, зараз перемішуємо. Буде ще потрібен сир, я додаю звичайну тверду моцарелу, натираю на терці, ви додавайте сир, який ви любите. Додаємо моцарелу до нашої суміші, перемішуємо і ось таку заливочку з сиром ми приготували. Тепер хліб додаємо до нашої заливки.
Потрібно це все ретельно перемішати. Коли це все добре перемішаєте, залишайте на п'ять хвилин і продовжуємо готувати. Цей рецепт готуємо на пательні, тому беремо пательню, розігріваємо її, наливаємо трішки олії і викладаємо цю нашу таку суміш. Все гарненько розрівняємо, будемо готувати на маленькому вогні п'ять-сім хвилин, будемо смажити. За сім хвилин будемо перевертати на другу сторону, аромат на весь дім, ще трішки доготуємо і зараз посмакуємо. Перевертаємо на другу сторону, при потребі можете на пательню ще додати трішки олії і зараз буду смажити з цієї сторони менше три-п'ять хвилин, але поверха зараз я ще буду натирати сир. Я додаю лише сир, але можна додати і ковбаску, і оливки. Включаємо фантазію і додавайте, що за смаком, і що за бажанням, і що маєте в холодильнику. Накриваємо кришкою на п'ять хвилин і зараз будемо смакувати. Аромат на весь дім, у мене вже пройшло п'ять хвилин, зараз будемо пробувати. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз спробуємо.
Я готую цей рецепт не вперше, тож можу сміло рекомендувати. Спробуйте, приготуйте, не пошкодуйте. Дуже файний рецепт. Як ви побачили, інгредієнтів небагато, але смак просто неймовірний. І хліб використаєте, і ще й посмакуєте файну страву. Готуйте та смакуйте, діліться в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, що приготуєте, обов'язково напишіть, чи сподобалося вам. А я вам всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною у цьому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па-па-па. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Якщо ви не підписалися, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Всім вам дякую.